Всім привіт! Ми продовжуємо рухатися в нашому курсові, і сьогодні ми будемо вже писати наступні функції і напишемо рекурсивний обхід директорій. Це буде функція, яка буде обходити всі наші директорії, аж поки не дійде до самого кінця всередині цієї директорії, не збере всі папки, не збере всі файли і не збере інформацію про них. Перед тим, як ми почнемо її писати, я хочу звернути вашу увагу, що I D E от наводить а, таким красненькою лінією, вона підкреслює, що є проблеми. Якщо ми наведемо на те, що вона підкреслює, то нам сама I D E-шка вона пропонує інсталювати, тобто заімпортити розширення, якого не вистачає, щоб ця функція працювала. Тобто у нас цього розширення немає і ця функція працювати не буде. Дивіться, якщо ми навіть не заінсталюємо, то помилки не буде. Просто в нас не відпрацює ось тут ця частина. Чому помилки не буде? Тому що в нас тут е, уже є намагання через try і except інсталювати. Якщо не інсталювалося, то у нас просто тут не спрацює ця перевірка, і в нас навіть оця а, от, стрічка, вона не буде визиватись, вона просто проігнорується. Але I D E-шка цього не розуміє, вона не розуміє, як воно далі буде виконуватись, і тому підкреслює. І звісно, що ми можемо інсталювати і заімпортити цю бібліотеку, і тоді цього попередження не буде. Але я зараз цього робити не буду, бо нам треба, я хочу вам показати, як воно буде працювати, якщо в нас цієї бібліотеки немає. А потім ми її заімпортимо, заінсталюємо собі, і я покажу, як воно працює з нею. Тому ми поки що лишаємо і не звертаємо на це уваги. А тим часом ми продовжуємо писати далі, і у нас на, на часі функція, яка відповідає за рекурсивний обхід. Це саме такий центральний крок нашого застосунку, рекурсивно обійти обрану директорію, це важливо. Ми будемо збирати інформацію про всі вкладені папки і файли, для цього ми і використаємо цю функцію. Отже, я копіюю саму функцію і далі я буду розказувати, що в цій функції відбувається. Ось функція. Як бачите, в ній тут багато коментарів написано. Рекурсивно збирає інформацію про директорію, записує size, тобто загальний розмір у, у байтах. Далі записує директорії, створює свій словничок, в який записує директорії, і записує файли, також їх розмір у байтах, тобто назва файлу і розмір у байтах. І записує шлях до директорії, яку вона зараз аналізує. І це все рекурсивно, тобто воно всередину може провалити всередину і все це робити поки не дійде до кінця. Коментар можна звернути. Далі ми звернемо е, нашу увагу на словничок, який тут уже готовий для цієї функції. Я поясню, що він буде робити. Але перед ним я хочу зауважити, що у нас сама функція е, приймає параметр вхідний path. Е, і цей path – це є об'єкт з нашого модуля pathlib, той, що ми імпортували вище. Ось з цього модуля це є об'єкт, і ми з ним будемо працювати. Тобто ми сюди приймаємо, це вже в нас буде як об'єкт. Ми цього об'єкта можемо е, визивати і робити з ним певні речі, які вказують на директорію, вибрану користувачем у діалоговому вікні, яке ми з вами і розроблюємо. Вихідний, вихідний, тобто то, що на виході ми маємо звичайний dict або словник у Python. Тобто це ми показуємо, щоб ви розуміли, що ми отримуємо, що віддає функція. Я про це не говорив у попередніх функціях. От у нас функція format size. Вона отримує size, розмір в байтах, це розмір з плаваючою крапкою, і віддає строку, тобто вона віддає рядочок, строчка. Те саме робить інша функція. І в нас ось тут функція, яка буде обходити рекурсивно директорії, вона отримує об'єкт, а віддає словник. Тобто на виході, там де return у нас буде, у нас буде словник. Ну, я думаю, це, якщо не зрозуміло, то, в принципі, це ні на що критично не впливає, але дає нам пояснення, що ми отримуємо на виході. Далі повертаємось, повертаємось до нашого info. Що тут відбувається і що це значить? Info – це початок, да, це іні-, ми ініці-, ініціалізуємо словничок, він поки що пустий. Тобто це словник, який має ключі і має значення. Да? Він може всередині ще вложені словники. Ну, це як масиви, да, багатомірні масиви, це словничок в Python, і він от має базову ініціалізовану інформацію. Тобто він вже тут створився. Ми ще далі не пішли, а в нас вже він створився з такими параметрами. Давайте поговоримо про ці параметри. Size. Size початково відповідає нулю. Тобто, скільки ми ще не рахували жодних файлів, то розмір цієї директорії він рівен нулю. Да? Пам'ятаємо, що це в нас байти. Тобто тут у нас будуть байти. І поки що вони відповідають нулю. Dirs, да, друга ключ словника нашого, це порожній словник, де пізніше зберігатимемо піддиректорії. Тобто всередині нашого словника є ще один словник, який буде зберігати назви піддиректорій, і ці назви вони теж будуть свого роду словниками. Тобто це вже для е, вкладеності в, в глибину. Поки що він пустий, нічого там немає. Те саме стосується файлів. Порожній словник, де зберігатимемо файли і їхні розміри. Отут всередині будуть файли розмірів.
І path – це шлях, сам шлях, щоб у майбутньому знати, з якою директорією ми маємо справу. Тобто, коли тут буде прописана директорія, ми будемо знати шлях цієї директорії, там копіювати, перейти і так далі. Це все ми обертаємо в try except. Тобто ми це будемо виконувати тільки через виключення, да? Тобто, щоб нам відловлювати і піймати якісь виключення. Що в нас тут далі йде? Ми проходимо циклом, ми запускаємо всередині try, проходимо ітерацію циклом, розбираючи наш шлях з цієї директорії, в якій ми знаходимося. Метод об'єкта path, який повертає перелік, генератор усіх елементів файлів і папок. Тобто оця частинка, вона повертає нам всей перелік усіх елементів, це файли, папки у середині вказаної директорії. Тобто, коли ми ось тут отримали цей шлях, то в, отут ми отримуємо все, що всередині там є. Тобто всі файли, директорії, все-все-все ми отримуємо. І ми починаємо це все розбирати. Да? Тобто ми біжимо циклом і все це розбираємо. Якщо ми це отримали, цей шлях, ми знову е, визиваємо try через exception. І тут починаємо робити вже справу або з директорією, або з файлом. І тут у нас логіка розділяється. Ви можете побачити, що оцей блок, додатковий блок try except, чому він потрібен? У нас же є один try except. Але цей try except, він потрібен, щоб отримати повну базу того, що робиться всередині папки або директорії. А оцей try except, він потрібен для кожного окремого елементу. Тобто для кожного елементу, який всередині директорії є, будь то файл, будь то е, папка директорія, будь то що завгодно. Наприклад, може бути файл, який зараз заблокований, бо ви відкрили Excel, відкрили текстовий документ, де він зараз заблокований, Windows не дає з ним щось робити, бо він кимсь відкритий, навіть вами відкритий. І тоді в нас буде помилка, буде exception. І якщо оце не прописати, оце continue після помилки, то у вас на цьому етапі просто програма вона вилетить, вона помилку дасть і далі працювати не буде. А коли ми обертаємо в try except, це дуже важливо. Я спочатку, коли писав цю програму, я цього не зробив. І коли в мене з'являлися якісь файлики, які не могла считати програма, вона просто переставала працювати, і ти не розумієш. Да? Я там логування додавав, але потім просто зрозумів, що кожну ітерацію файлу мені потрібно обернути в try except і просто відловлювати. Добре, це ми зробили.
Якийсь файл видалили, якийсь файл відкритий, якийсь файл е, хтось використовує, ми не можемо зробити. Е, ми не можемо знайти, отримуємо exception. Е, далі через continue пропускаємо цей проблемний файл і йдемо на нову ітерацію циклу. Все, тут зрозуміло. Давайте всередині, ось тут подивимося, що у нас тут всередині відбувається. Насправді тут досить проста логіка. Перевіряємо, чи це директорія, чи це файл. Якщо ми дивимося, що це директорія, у нас тут буде true, тобто оцей елемент, ми говоримо, він є директорія чи ні. Якщо це директорія, ми перевірили, що це папка, да, ми робимо певну логіку з папкою. Якщо ми розуміємо, що це не папка, то ми провалюємося в else, в іншу частину логіки, і робимо певні маніпуляції вже як з конкретним файлом. Але ви скажете, що, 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 за, що за маніпуляції ми тут робимо? Давайте по порядку. Subinfo. Subinfo – це та сама рекурсія для підкатегорій. Subinfo буде мати таку ж саму структуру, як і саме info. Тобто, як і info. Іншими словами, якщо я зрозумів, що це директорія, тобто, якщо я зрозумів, що переді мною папка, то я от в subinfo записую от такий словарик. Да? Тобто в мене ось тут в директорії з'явиться ось така штука. Ось отут всередині в директорії з'явиться ще одна директорія. Ну, воно буде красивіше виглядати, але ви розумієте, да? Тобто це subinfo це те саме, що ось в info, тільки воно буде вже всередині отут, dirs, всередині директорії. Тобто в мене тут з'явиться словник, в нього ще один, ще один, ще один і так далі. Збираємо ми subinfo у info. Куди ми його збираємо? Ми збираємо info, тобто сюди. Далі ми говоримо dirs, тобто от сюди. Далі ми entry name, тобто тут буде entry, entry name, це ми формуємо дерево для вкладеної структури. Entry name – це назва нашої папки, тобто нашої директорії. І отут всередині в нас буде назва директорії, тобто, дивіться, у нас з'явиться отут всередині словарик, який буде виглядати ось таким чином, тільки замість info у нас тут буде entry name. Ну, я, він може називатися як завгодно, але буде виглядати так. І оця штука, вона буде лежати ось тут всередині. Ну, я, я не знаю, я думаю, максимально вам зрозуміло пояснюю. Е, <laughs> думаю, думаю, це буде, е, буде зрозуміло, да? Тобто це таке от дерево. А subinfo, е, <coughs> воно завжди, завжди в будь-якій ітерації, я вибачаюсь, бо в мене кашель, трішки хворію. <coughs> Subinfo, воно завжди буде мати точно таку структуру, як тут.
Далі ми просто записуємо туди ще розмір, а до цього subinfo додаємо size. Тобто у нас е, є size глобальний, це наша директорія, яку ми зараз скануємо. А ми туди ще додаємо size уже конкретної директорії, яку просканували. Тобто там оце значення, воно теж буде додаватися, ми його будемо, е, бачите, через інкремент ми додаємо. Е, додати дорівнює, тобто ми у нульове значення, там буде нульове значення, ми туди додамо реальний розмір тої директорії. Ми будемо розуміти, що загальний розмір поточної директорії, яку ми знайшли, ось ця поточна директорія, включав і вкладені всередині директорії. Тобто оця директорія, яку ми знайшли, наприклад, двісті мегабайт, то оцей нуль в info, да, ось в info size, бачите, ми до info size звертаємось, він стане тут уже двісті мегабайт. Ой, двісті. Ну і ми так будемо кожен раз робити, якщо будемо знаходити нову директорію. Це, ой, назад, нулік. Це потрібно для того, щоб в нас е, отут була повна картина, картина мегабайтів, гігабайтів, чого завгодно, після всіх оцих циклів. Добре, якщо в нас else, якщо в нас це не папка, а файл. А якщо це файл, давайте поговоримо про файл. Якщо це файл, то ми тут беремо file size, тобто ми звертаємось до самого файлу, і S T size дає розмір файлу в байтах. Тобто ми тут отримуємо розмір файлу в байтах. У нас file size отримує розміри в байтах. Записуємо цю інформацію, тобто беремо info, беремо files, тобто йдемо вже в директорію файлів, а не в директорію е, папок директорій. Йдемо в директорію файлів і туди пишемо назву нашого файла і його розмір. І сам розмір цього файла також додаємо сюди. Тобто і файли, і директорії все сюди будуть додаватися, щоб отримати повний розмір нашої директорії основної, яку ми проходимо. Так, якщо, ну, якщо у нас не вийшло считати, ми continue робимо. Далі у нас є тут ще, ще одне зчитування на exception, це якщо ми не, ну, не вийшло у нас взагалі зібрати всі елементи, тоді ми просто пропускаємо, нічого не робимо, ми не можемо директорію просканувати. Якщо все в нас вийшло все добре, ми повертаємо info, і, як я і говорив, info — це в нас ось цей словарик. І от тут написано, що ми цей словарик повертаємо. Така проста логіка в цій функції, нічого складного тут немає. І давайте підведемо підсумки, що наша функція, яку ми сьогодні написали, що вона вміє робити. Вона, ось тут коментарі є, і ми давайте отак зробимо, щоб трішки більше інформації на екран попало.
Е, Я дуже коротко е, підсумую. Ми розглянули, як відбувається рекурсивний обхід, тобто ми отримали об'єкт, наш файл, отримали в цьому об'єктові все, що в нього всередині є, і все, що в нього всередині є, ми через try except почали обходити. Поки ми це обходимо, ми перевіряємо інформацію, що це є, чи це директорія, чи це файл. Якщо це файл, ми проводимо логіку з файлом, записуємо його в словарик файлів. Якщо це директорія, ми проводимо логіку з директорією, з папкою і те, що ми сюди записуємо. І в випадку е, директорії, і в випадку файлів ми постійно сумуємо розмір нашої основної, основної папки, яку ми зараз скануємо. Так, у нас формуються вкладені словнички, які будуть знаходитись всередині словника info. Їх може бути рівно стільки, скільки в нас буде і директорій, і файлів. Оце все в нас буде всередині нашого основного а, словничка, який ми через return віддаємо. На цьому ми закінчуємо цей урок. У наступній частині ми займемося аналізом цих даних, тобто те, що ми зібрали, підрахуємо кількість файлів, напишемо топ п'ять розширень, тобто топ п'ять найбільш важких по розмірах файлів, і створимо додаткові функції. Якщо вам сподобалось, ставите лайк, пишете коментар. До зустрічі в нових роликах. Пока.